Ще, ще рано про щось е, говорити. Так, а поки що психокіт у нас відлітає за дві секунди. Е, Можливо, в цьому турнірі. О, ні. Так, nice. Але на low хітах у нас Амбер. Nice. Гугу перебили. Буско. А на що б- Ху, дуже добре. Беа контролить. Анджелбой накидує, накидує дуже багато демеджу. Амбер теж е, не відстає на сто хп, на жаль, відлітає, бо з'їла гриба, скоріш за все. Анджелбой все рівно контроль тримає, ще й ульта полетіла. Підрубає у нас ульт е, Драко, залітає. Е, O P дуже швидко відлетів. Е, дев'яносто відсотків, дев'яносто відсотків, просто десять відсотків. Анджелбой. Анджелбой просто на характері перебиває O P. І це, дорогі мої друзі. Ось, е, так, і що? Непоганий початок, поки що розмінялися чуваки, Анджелбой накидає. Ну, Беа дуже класно відігрує. Я думав, буде тяжковато, чесно кажучи, особливо з Драко, що він прям буде дуже сильно напрягати. Зробить kill Амбер. O P з'являється, його просто моментально виносить. І це, до речі, матчпоінт, чуваки. Я- Якщо що, це матчпоінт для команди, з- для збірної України. Добре. О P пробує щось зробити, в нього не дуже це вийшло. Nice, залишається один O P, у нас Амбер виходить, зараз O P винесуть під гіпером, прожимає, але все рівно помирає. сімдесят вісім відсотків і чуваки, які слоняри, живчики, правильно, та-та. Це просто наші живчики, наші. е, Боже. Вітаю, вітаю, чуваки.